Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Трамп планує зустріч з Путіним упродовж трьох-шести місяців, а можливо і раніше. Ну що ж, чи відбудеться взагалі? Яка тенденція, що зустріч відбудеться Трампа та Путіна? Трьох-шести місяців. Приблизно три-шість місяців. <clears throat> Ну, тут таємниці йдуть, ви знаєте. Але вже ця карта говорить якісь, якісь перешкоди. Угу. Ви знаєте, тут, ем, скажу відверто, е, скоріше за все, я зараз перепитаю, це Трамп чи це е, е, Путін. Сторона Трампа чи Путіна буде перешкоджати? Ви бачите? Тобто Трамп, наскільки я розумію, скоріше за все, за все, зустріч може не відбутися. Ось ця карта. Вони говорять, що скоріше за все ні. Вже була. Між ними зустріч якась вже була. А я не бачу, щоб вона була тепер. І я, знаєте, чомусь у мене таке враження було, що хтось буде упиратися, буде відмовлятися, буде, тобто кроки, ну не те, що назад робити, але щоб не було зустрічі. І наскільки я розумію, Путін, якщо, то він буде, бачите, вишенька на тортику. Тобто він буде добиватися, Путін буде добиватися України. Невигідно, щоб Трамп зустрічався з Путіним навіть для України, наскільки я розумію. Недобре це. Але ось ця карта теж наразі вона говорить, що п'ятдесят на п'ятдесят, скоріше за все, оточення Трампа не дозволить йому зустрічатися з Путіним. Не дозволить, або не складеться, або ще щось. Щось має таке статися, можливо, захворіє, можливо, бачите, ну я не думаю, що Трамп буде у в'язниці, розумієте? Хоча ця карта теж може значити про це. Але тут щось замовчує. Жриця, наприклад, вона перекриває ось цю в'язницю, ось, тобто не зможуть домовитися про зустріч. Трамп, зараз я ще раз перепитаю. Я ще зараз подивлюсь. Угу.
Скоріше, це якийсь, знаєте, дуже якийсь довгий шлях. Хоча, бачите, скоріше за все, це буде якось інакше. Як, якась блокада йде. Ось, бачите, якась блокада. Я не бачу, що тут ця зустріч конкретно може відбутися. Чомусь я цього не бачу. Хоча е, ця карта говорить, що домовлятись про щось все ж таки вони будуть. Карти не дають поки що остаточного, е, вірніше, остаточної відповіді. Не хочуть карти поки що говорити. І я запитала, хто буде пручатися, в принципі. Ем, можливо, якась третя сторона. Теж ні. Я не бачу, щоб хтось... Карти тут показали, що так, але насправді, ви бачите, для Путіна тут якийсь а, теж шанс буде. Він буде, тобто, на висоті. А, Трамп теж, третя сторона, теж має якусь зацікавленість. А, скоріше за все, це може бути Україна. Третя сторона. Як казав цей ем, Фрідман, ось, що він хотів би, його мрія, що щоб всі зустрілися троє за одним столом і в одній кімнаті. Якось так нам переклали. Ось Україна. Ну, в принципі, я не бачу, поки що карти не показують, що зустріч таки відбудеться за три-шість місяців. Скоріше за все, ні. І тут вприкінці теж блукати щось будуть, і якісь перешкоди, і блокування, і тут, знаєте, якось буде відкладатися. Ну, якось так, якось так. Не бачу, поки що не показують карти. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!